Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати нашу тему Food and Drinks Clothes, і сьогодні урок 25. Ми повторюємо з вами правила Future Simple Tense, це майбутній простий час. Давайте подивимось та згадаємо, як він утворюється. Він утворюється за допомогою допоміжного слова will та дієслова в першій формі, тобто дієслово взагалі не змінюється, лише додається допоміжне слово will. І exercise 1. Make up six sentences using the table. Складіть 6 речень за таблицею. Да, дуже просто, складіть 6 речень та напишіть їх собі до зошита. Далі, exercise 2. Write question as in the model. Let your classmate answer your question. Нам треба записати запитання за зразком. Бачимо, перша модель. Will your father buy a car next year? Твій батько наступного року купить машину? Бачимо, да, в Future Simple у нас питання твориться таким чином. Ми допоміжне слово will виносимо на перше місце. Да? Давайте спробуємо. Друге речення. Your cousin will have a large and light room. Да? Нам треба зробити питання. Значить, що ми робимо? Ми допоміжне слово will переносимо на перше місце. Да? І буде Will your cousin will have a large and light room? Таким самим чином спробуйте і наступні питання зробити. З речень зробити питання. А ми переходимо далі. Exercise 3. Read the text. Fill in the chart after it. Прочитайте текст, а після нього заповніть певну схему. Ось текст, який вам треба самостійно прочитати, і після того, як ви його прочитаєте, заповнити наступну табличку на сторінці 69. У нас є mother, у нас є daughter, да? Тобто у нас є мама та донька. І нам треба написати style of clothes, їхній стиль одягу, да? І reasons та причини, чому вони саме це носять. Наприклад, у доньки вже у нас є перший, да, пунктик заповнений, bright color, тобто їй подобається, да, стиль одягу, там, де є яскраві кольори. І чому? Stand out in a crowd like, да, тому що їй нравиться виділятися в натовпі. Таким чином, да, використовуючи даний текст третьої вправи, заповніть табличку на сторінці 69 та перепишіть її собі до зошита. Далі, exercise 4. Copy out the thing you like and don't like in Anne's and her mother's styles. Скопіюйте речі, які вам подобаються та не подобаються в стилях Енн та її мами. Да, тобто тепер з тих речей, що ви напишете в третій вправі, вам треба зробити наступну табличку. Написати які саме вам подобаються речі, а які не подобаються речі у стилі мами та доньки. Да, перша у нас табличка Anne's Mother, да, тобто перше ми пишемо про маму Анни. Да, що подобається I like, да, бачимо smart clothes, тобто да, зручний стильний одяг. I don't like, да, а що вам не подобається, це вже ви повинні написати, теж, да, виходячи з таблички третьої вправи. Таким самим чином потім писати про саму доньку, про Anne's. І останнє, exercise 6, present to class your findings. Да, тобто вам треба розказати класу, да, про свої висновки, да, тобто про свої висновки, судячи з четвертої вправи. Що вам подобається в стилі мами Анни, та що вам не подобається, та так само про доньку. Дане виконане завдання, будь ласка, надішліть мені на перевірку. І на цьому все. Я вам бажаю гарного дня. До побачення.